Огляді Mazda три на автоматі один і шість газ-бензин. Е, машина, да, має нюанси в виді подертості на бампери, бампері трошечки тут фара подпотіла. Ось, е, із плюсів. Прикольний колір, синій. Е, в цілому, якби, якщо ми беремо салончик, тканина, газик, ось у нас кнопочка газика є, автомат. В принципі, ставити собі там еф ем-модулятор, якийсь, включати блютузик, слухати музику. В принципі, нормальна музика в цій машині. Ось, моя думка, що в цілому, в цьому бюджеті, в принципі, е, ну, цю машину можна розглядати. Але у неї є дуже велика болячка, це корозія на кузові. І це машина теж, якби, ну, не ісключення, тому що якщо беремо сюди, видно тут, отут косячки видно по кришці багажника, що пішла корозія. Але, типу, в цілому, якби, там пару годиків поїздити на ній можна, типу, і вона особо сильно не згніє. Тобто це, ну, реально нормальний варіант, якщо кататись. А, і ще з нюансів є чек, але це щось по екології. В цілому колеса, зимня гума. Така у нас Mazda з'явилася. І, ребята, пробіг. Пробіг двісті шістдесят тисяч, що в цілому, в принципі, нормально, бо буває і по полмільйона, і по лямчику, але це не цей случай. Ось така машина, друзі, всі питання і деталі по телефону. Прильот, прильот. Уф-фу-фу-фу.